Коргі – це маленька порода собак-пастухів, які можуть стати відмінними компаньйонами для дітей. Вони мають енергійний та дружелюбний характер. Якщо у вас є дитина і собака породи коргі, то є декілька важливих речей, які ви маєте пам'ятати. Перше – це навчання та соціалізація. Важливо навчити собаку гарним манерам та забезпечити її соціалізацію із дітьми та іншими тваринами. Це допоможе вам уникнути низки проблем із поведінкою. По-друге, фізична активність. Коргі – це дуже енергійні собаки, тому їм потрібно забезпечувати достатньо фізичної активності. Це прогулянки та ігри, вони важливі для їхнього здоров'я та щастя. Третє – безпека. Важливо забезпечити безпеку дитини та собаки. Ніколи не залишайте маленьких дітей поруч без нагляду і навчіть дітей правильному ставленню до тварини. Регулярний догляд. Коргі мають подвійне хутро і можуть сильно линяти, тож регулярне розчісування та догляд за шерстю допоможуть зменшити випадіння шерсті. П'яте – медичний догляд. Важливо слідкувати за здоров'ям собаки, забезпечуючи йому регулярні візити до ветеринара, вакцинацію та профілактичний догляд. Собаки породи коргі відомі своєю відданістю та дружелюбністю і можуть стати відмінними супутниками для дітей. Однак, як і з будь-якою породою, важливо уважно слідкувати за їхніми потребами та забезпечувати догляд та увагу для того, щоб створити безпечне та щасливе середовище для усієї родини.